Друзі, всім привіт!
З тобою твій улюблений будинок іграшок.
І сьогодні наш будинок перетвориться на лікарню.
Так, але ви не бійтеся, тому що лікувати ми будемо домашніх улюбленців. М? Бачите, у нас є такий набір для швидкого лікування. І ми можемо вже починати дивитися, але, здається, не вистачає одного...
Скальпеля?
Ні. Чого не вистачає?
Лайка!
Звичайно ж, вашого лайка під цим відео. Ну що, давайте розпакуємо?
Погнали.
Давайте. Так, обережно.
Тут все просто.
Вау!
Вау! Вау!
Ну що, давайте роздивимось, що у нас тут є. Дивіться, термометр, так, вау! Це стетоскоп, щоб перевіряти, як почуваються наші звірята. Можеш їх послухати. Ти вже лікуєш одразу, добре. У нас є такі ліки, такі. Думаю, це?
Оце що? А, це так.
Точно, дивитися на язик, так?
Ні, на горло.
На горло.
А це, слухайте, це молоточок, щоб так стукати по колінкам?
Ні, це вушко дивись.
Та, ні, ні.
О, ух ти, яка ти розумна! Ти що, хочеш стати ветеринаром?
п'ятдесят на п'ятдесят.
М-м.
О, тут на сумка.
Ух ти, це щоб це все можна було скласти, так? І піти на виклик, якщо якісь тваринки на вулиці потребують допомоги, так?
Дочь кабана.
М, а як ви думаєте, навіщо це?
Це, напевно, пов'язочка.
А, точно, якщо є якась ранка, да, в тваринки, давай спробуємо. От так от. Ой, дуже гарна пов'язочка, правда? Ого. А, ви знаєте, до речі, для чого це? Мені здається, це щоб так пов'язку обережно накладати або знімати, так?
Або, може, блохи.
Угу. Пані лікарко, як почуваються звірята?
Звичайний випадок.
Напевне, знаєте, яка у них хвороба? Нестача обіймів. Правда?
Правда.
Треба ще провести аналізи. Максе, що ти використаєш?
Уколчик.
Укольчик отак одразу? Ага. Макс зробив укол і одразу це місце заклеїв.
Так.
<laughs> Що? Так, добре, будь ласка, поміряйте температуру. Що скажеш?
Ого.
Висока, сорок градусів. Треба срочно охолодити. Так, Треба помастити. Так, давайте, будь ласка. Давай тоді ти лікуєш котика, а ти собачку, так? Пацієнти міняються палатами. Це такий, такий лікувальний крем в тебе?
Так.
Чи емульсія така, так? Ух ти. То як ви думаєте, на що хворі наші звірятка?
Гостра нестача обіймів.
М-м, мені здається, це найкращі ліки. Тому давайте ми їх всі пообнімаємо зараз. Давай, обнімаємо, обнімаємо, обнімаємо. Отак от. Можна ще так погладити, погладити. А то ми їм робили уколи, їм, може, було боляче, то треба тепер їх погладити. Арін, а скажи, яка тваринка твоя улюблена?
Котик.
Котика, яких ви ще любите тварин?
М, собачка.
Да, дома у вас є?
Так, лакусічка.
Ух ти, це собачка?
Так.
Круто! Скільки їй років вже?
Чотири.
Угу, здорово. А в мене є теж собачка, і вона з притулку. Ось, така велика-велика. Пані ветеринарку, скажіть, ви полікували?
Угу.
Тепер він виглядає здоровим?
Так.
Давай тоді фінально перевіримо, чи він точно тепер здоровий? І песика Макса теж перевір. М? Ну що, здорові вже?
Так.
Супер! Ми молодці з вами, да? Давай п'ять. Давай п'ять. Молодець. Друзі, сподіваюсь, у вас вдома ніхто не хворіє. А ще напишіть в коментарях, ким ви мрієте стати, коли подорослішаєте.
До речі, друзі, бути лікарем — це круто!
І неважливо, лікуєте ви тваринок чи людей, да?
Головне — це підготуватися. І цей набір саме для цього.
Сподіваюся, в тебе вдома всі здорові.
І ти будь здоровим. З вами був улюблений будинок іграшок.
Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей. Па-па! Сподіваюсь, ви не пропустили наші минулі випуски. Їх можна подивитися, ось вони тут, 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 тут.